Майже 30 дворів Луцька і багатоквартирних будинків цьогоріч отримали нове дорожнє покриття, освітлення та вуличні меблі. Нині в Луцьку наводять лад на 15 прибудинкових територіях. Більшість з них, каже очільник громади, були вкрай жахливому стані. До прикладу, двори поруч будинків на вулиці Кравчука.
Три будинки, велика прибудинкова територія, дев'ятиповерхівки, доволі велика кількість жителів проживає. Дуже багато років поспіль зверталися мешканці цього двору, неодноразово збирали підписи з проханням відремонтувати цю прибудинкову територію. Якщо заїжджати з вулиці Кравчука, то взагалі заїзд був такий, що фактично легковим автомобілем неможливо було заїхати, тротуари були зруйновані, повністю двір був знищений.
Потреба вкласти двори новим покриттям стояла гостро. Не реагувати, пояснює Ігор Поліщук, було б неповагою в першу чергу до захисників України.
Багато сьогодні звернень, на жаль, є від військовослужбовців, які повернулися з війни з ушкодженнями, які змушують їх пересуватися на візках. Коли двір зруйнований, людина не може, виїхавши з під'їзду, доїхати до магазину, чи до зупинки, чи до якоїсь іншої установи.
Нині у цьому дворі жодної ями. Тут рівно вкладена бруківка, частково встановлені підземні сміттєві контейнери. Нагадаю, такі планують поставити у декількох дворах міста. Серед переваг підземних контейнерів для сміття не тільки естетичний вигляд території, а й кращий санітарний стан, бо ніхто не розкидатиме сміття біля будинків.
Буде ще замінено додатково тут LED-освітлення, облаштовують одразу обмежувачі швидкості, оскільки двір великий, такий довгий, щоб автомобілі не розганялися.
Хоч ремонтні роботи на Кравчука ще не завершені, мешканці будинків вже оцінюють зроблене.
Чудово, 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 чудово. За скільки років я тут живу, це дуже-дуже-дуже сподобалося. Я от особисто подякував Ігору Ігоровичу за його прекрасну роботу. Я його підтримую і підтримую. Він дуже такий молодий і такий ручкий до роботи.
Майже на фінальному етапі і капітальний ремонт прибудинкових територій на вулиці Рівненській. Двір, кажуть тамтешні, роками був у критичному стані.
А зараз не можемо налюбитися. Так гарно, як у Європі почти, <laughs> але ще не в Європі.
А коли ви востаннє ремонтували його?
Ви знаєте, що вже ми з 70-го року, ні, 71-го, то ще він не ремонтувався. Той двір.
То тут ями були, калюжі.
Все було, все було. З хати не можна було вийти.
На капремонт цього двору з міського бюджету витратили більш як 9,5 мільйонів гривень. Трохи більше – 12 мільйонів 700 вклали у двори на вулицях Декабристів Захарова.
Будуть лавочки, будуть це, і буде якесь там, ну, дитяче обладнання, буде тут багато лавочок забито.
Новий сучасний двір з якісним дорожнім покриттям отримали й мешканці будинків на вулиці Ветеранів.
Станом на сьогоднішній момент фактично підходять до завершення роботи щодо ремонту прибудинкових територій, ремонту заїздів на прибудинкові території, які якби в фінальній стадії завершення. Ну, орієнтовно ще близько 2-3 тижнів, місяць, півтора, ну, ці роботи мають бути завершені.
Листоноша Майя ходить через цей двір щодня. Якщо в суху погоду пройти тут могла ще більш-менш нормально, то під час чи після негоди годі й говорити.
Ну, Боже, тут було все, але я така, ну як вам сказати, я дивилася на тих хлопчиків, що роблять. І я була така, що вони такі худенькі, але вони так все робили, що взагалі я в захваті від тих дітей. Гарненько поробили, бачите, як класно.
Важливо, що на зроблене у дворах чи не кожен підрядник дає гарантію на 7 років. Протягом цього часу ремонтники зобов'язані усувати недоліки, якщо такі з'являться. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.